Одного разу, коли темничний сторож підійшов до апостолів, то він них спитав, <clears throat> задав таке питання: що мені робити, щоб спастися? І вони йому також просто відповіли: май віру в Господа і спасешся ти і твій дім. А ви можете спитати, що ж це за віра така, що ж це за така сила в цій вірі, перетворювальна сила, що веде до спасіння, до вічного життя. І дійсно, віра має не тільки споглядальний характер, але досить суттєво такий перетворювальний характер, який змінює нашу природу, дає нам нову природу. І це віра Божа, це єдина правильна віра, єдина віра спасаюча. Майте віру Божу, ще написано, або віра Ісусова, так записано в Біблії. Тому що є необ'єктивна трошки віра, така або суб'єктивна. Людина вірить в те, що їй подобається, маючи атрибутику християнства, але ця віра, вона пристосована або адаптована до власного світогляду, або до комфорту сьогодення. Її людина може тримати десь в внутрішньому кармані або в косметичці і виймати тоді, коли це зручно робити. То така віра, вона не провадить до життя вічності. Написано також, що біси також вірують і тремтять. Або ще написано так, що ви говорите мені, Господи, Господи, але не робите всього того, що я вам говорю. Або не всякий, е, говорящий мені, Господи, Господи, війде в Царство Боже, а тільки той, хто виконує волю мою. Отже, вимальовується те, що справжня об'єктивна віра, вона ґрунтується на Слові Божому, вона повністю відповідає вченню Ісуса Христа, повністю відповідає закону, який записаний в Слові Божій. Вона не вступає з ним в протиріччя. Ось це є істина, дієва, перетворювальна віра, яка може нас спасти, яка записана в Слові Божому. У нас мають бути ті самі розум Христів, Христів, так, і почуття Христа. Другими словами, у нас має бути характер Христів. А ось якраз закон Божий, вчення Ісуса Христа, це і є відкриття Його характеру. І ми маємо уподібнюватись за Словом Божим до Його характеру, перетворюючись образ та подобу Божу.
Ось така, друзі, віра. І про неї ще написано: хто вірує в мене, в того з утроби потечуть води живої ріки в життя вічне. Ось такі справи.